Морозний ранок. Подивіться, яка крига. А який, що це? Хвилі так гнало, чи що? Бачите, оце біла риска на цьому така плавна на озері. Я стою на горбочку, вилізла, щоб показати оце. Ой, як воно. Зима, ну зима. Качок немає, бо крига. Ось подивіться, яка крига. Отам луночка он, біля очерету. Воно, воно блищить. Де воно? Воно. Отам луночка на цій з водички. Ось так виглядають наші озера. Ну ніяк не ракурс, щоб не зняти те, що не треба. Ось. Ось так ось. Зараз я злізу десь. Ану, підожди, не тягни, бо я зараз покочуся з цього пагорба. Тихенько. Буля, ти ж бегемот, в тебе ж сили. У мене вже, мабуть, немає такої сили, як у тебе. О, спустилася. Травичка все одно зелененька. Дерева ось полягли, коли було ото Каховську, коли підірвали, то вони прямо з корінням повивертало їх. Ну, звичайно, люди їх забрали на дрова. Тут багато було таких дерев. Воно коли сухе, це ж маслина. Плох, як кажуть. Коли сухе, воно гарно горить. Вон, бачите, пень вирвало з корінням, а люди і пні позабирали. Тут такі корчі були дебелі, що я хотіла прийти. Оце ж люди ріжуть, я думаю, ну прийду, візьму візочок, прийду та й заберу оце коріння, бо я люблю, коли в мене в садочку таке коріннячко, корчі. Ну, смітник. Як мені один написав, це що, смітник? Кажу, хто як бачить, у кого яке, яка фантазія, яке бачення. А ми вийшли на двір. Думаю, прогуляємось трішечки. Ось, бачите, гілля лежить. Воно сухе, чогось вони почали пропадати, ці дерева, сохнути. Ну, це, мабуть, того, що було ото ж таке мокротиння, а дерева ж не можуть довго у воді стояти. Яке б дерево не було, А тут такі були здорові. Обвертала. Позабирали корчі люди. Ось оце, бачите? Ось гляньте, як воно розщипнулося. Але воно живе ось. То люди його й не чіпають, воно як висохне, оця гілка повністю. Її зріжуть. Щодо цього, ну це наші, з нашого поселення, а там інші я не знаю. А який сенс різати, як воно не горить? Мокре, воно геть не горить. Ну, пташок майже не чути так десь, де-не-де, бо холодно. Зачепилася Лія за маслину, вона ж колюча. Знаєте, що вона колюча? Дуже колюча. Я як козам рвала оці пацьорки, вони так їх любили. То в мене руки аж до нариву були поколоті. Я не люблю, коли воно колиться. В мене бігом наривають. Давай, вперед, давай. Оце корови тут ходять, оце вони все побили. Оці великі, ось, бачите, позбивали, а потім вийде травичка, буде гарненька. Оце все перегниє, насіння скине, дасть нове життя. Рослинка ж, вона ж також піклується про своє потомство. Ну, що там унюхала? Йдемо далі. Хочу подивитися на оте дерево. Є там ота, отой ящик чи ні? Зараз я дойду, тому потерпіть трішечки, ще покажу вам природу, бо хочу засняти, є воно на дереві чи ні. Ой, зрізали трубу, це було до війни. Тут був, ой, не газу, соляра, по-моєму, тут йшла. Ой, горобці скачуть, шукають щось їсти. А я їм накидала прямо на дорогу. Я їх і того року так підгодовувала, бо в мене коти ж у подвір'ї, гляньте, яких багато. Коти на дворі, вони не дадуть їм у дворі їсти. Вони, горобці, я маю на увазі, в сарай залітають і там годуються у курей. Ось вони змерзли, але їх голод змушує. Подивіться, горобчики. Тож я їм сьогодні кинула на дорогу і не подивилась, поїли вони чи ні. Треба було подивитися. О, клюють щось. Гляньте, яка зграйка. Апа!
От кого я найбільше люблю, це горобців. Тому що вони віддані, вони нас не покидають навіть взимку. Дятла я не чую, десь відлітає, мабуть. Хоча в нас дятлів багато. Так, де ж те дерево? А, є той ящик. Зараз я зніму той ящик і виключу. Холодно, я хотіла дещо зробити у дворі. У мене є задумка габіону. У мене ж каміння багато. У мене є задумка річечку зробити, там, де в мене сухий струмочок. Я хочу там зробити річечку. Плівка в мене є. Озеро в мене є. Ой, ставочок у мене є. Річки в мене ще немає. Я оце, це в мене вже з неділю оця ідея. Я лежала і думаю, ну що мені чогось ще ж бракує в моєму садочку. Річечки мені бракує. <laughs> Але як вона буде текти, та річечка, я не знаю. Я ж не буду двигун встановлювати, щоб вона наганяла воду. Знаєте, не фонтан. Я фонтани не люблю. Не, не те, що не люб-, не люблю. Ось воно на місці, бачите? Не те, що не люблю. Я... На них треба гроші. А в мене немає лишніх коштів. Я краще щось куплю собачкам своїм смачненьке. А я взагалі в інтернеті бачила декілька ідей фон-, фонтанів таких, що не треба для них світло. Я один зробила, в мене не вийшло. Ще один знайшла, треба спробувати. Ось, може, сьогодні і спробую. Гляньте, це бронежилет лежить. Бачите? Це ж гроші на нього пішли. Пластинки повитягали. Кажуть, вони дорогі. Ну, він старий вже, викинули. Мабуть, комусь вже не потрібний. Ой, заплутали мене. Так, ну все, гарного усім дня, морозного дня. Хай буде морозець. Зима має бути зимою. Гляньте, як мох та лишайник заполонив це дерево. Це воно скоро <clears throat> оця ск-, а, вона вже мертва, ця гілка. А кажуть, не страшно. Страшно. На плодових я стараюся кропити, обробляти, щоб цього не було. Навіть щіткою чухрати. Але воно все одно з'являється. Ви знаєте, воно зараз усе так адаптувалося до цих препаратів. Ой, що треба шукати нові препарати нового покоління. Ось гляньте, який корч тут лежить. Ой, ой, який він дебелий, подивіться. Але мій садочок він не піде. Тому оце бензопилою попиляти, і воно буде горіти залюбки. Так, ну все. Бувайте здоровенькі.